Здравствуйте, шановні друзі! Ми, звичайно, робимо обзори самих урожайних і самих смачних нових сортів помідор. Саме нових, які тільки з'явились в нашій колекції. І виходить, що здебільшого замовляють ці сорти. Але сорти, які з'явились раніше в нашій колекції, нічим не гірші, а деякі і кращі. І вони ображаються на мене, чому їх рідше замовляють. Тому, щоб відновити справедливість, я вирішив зробити обзори кращих серед всіх сортів. Всього буде чотири відео. Так як сортів багато, ми розділили. Окремо будуть обзори самих урожайних і смачних серед низькорослих, і так само серед високорослих. Але дивіться, це не означає, що сорти, які не попали в обзори, погані. Ми відбираємо кращі сорти багато років, і всі вони і урожайні, і смачні. Сьогодні перше відео – обзор самих урожайних серед всіх низькорослих сортів нашої колекції. Ви побачите їхні плоди зовні і в розрізі, а повну інформацію знайдете на нашому сайті. Ссылка на сайт під відео в описі. Помідори гноми. Мене часто запитують, чому вони гноми, адже кущі ростом можуть бути до метра, навіть до одного і двох десятих метра. Гномами їх назвали тому, що кущі в них компактні, вони не розростаються в ширину, тому висаджувати їх можна більш загущено, через сорок-п'ятдесят сантиметрів між кущами. Серія гноми з'явилася ще в дві тисячі шостому році. Створили її селекціонери зі США і Австралії, а зараз нові сорти серії створюють вже в чотирнадцяти країнах. І всього серія нараховує вже біля ста сортів. Гноми ще відрізняються тим, що розсада в них міцна, вона не витягується. Рослини добре переносять жару і посуху, їх не потрібно пасинкувати. З цього всього випливає, що їх вирощувати простіше багатьох інших сортів. Всього в нашій колекції тридцять вісім сортів гномів. В цьому обзорі самі урожайні з них.
Жаростійкі помідори. Не секрет, що наш клімат змінюється і температура поступово піднімається. В південних районах з'явилась проблема в вирощуванні помідор та інших овочів. Тому ми знаходимо сорти, які витримують жару і посуху. В цьому розділі в нас уже дванадцять сортів. Це сорти з Туреччини, Мексики, Італії та інших країн. Чотири самих урожайних з них представлено в обзорі. Штамбові томати – це різновид низькорослих помідор з самим компактним кущем. Вони не виростають вище п'ятдесяти-сімдесяти сантиметрів, мають міцне стебло і завдяки цьому не вимагають формування, пасинкування і підв'язки. Хоча всі наші штамбові сорти урожайні, тому підв'язувати бажано. Розсада штамбових сортів товста і вона не витягується навіть при нестачі світла. У нас в розділі штамбових двадцять чотири сорта. Самі урожайні з них ви зараз бачите. І ще врахуйте, що в розділах турецькі і гноми теж майже всі сорти штамбові.
Суперранні сорти. Вони цікаві тим, що їхні плоди першими попадуть до вас на стіл. Кажуть, що ці сорти встигають віддати врожай до початку фітофтори. Це не зовсім вірно. Перші плоди дійсно вони дають до початку розвитку фітофтори. Але майже у всіх суперранніх сортів період плодоношення розтягнутий аж до осені, тому їх також треба обробляти від хвороб. Турецькі сорти помідор. В нашій колекції турецькі сорти з'явились декілька років тому і прижились в нас. Вони штамбові, невибагливі, невисокі до шістдесяти сантиметрів і дають хороший урожай. Декілька сортів ми виключили, декілька сортів додавилось, і зараз в розділі турецькі у нас вісім сортів і ще п'ять сортів в розділі жаростійких.
Самий великий розділ у нас називається «Інші сорти». Тут у нас всі сорти, які не попали в попередні розділи. В цьому розділі шістдесят хороших урожайних сортів. Самі урожайні з них зараз ви можете бачити. Друзі, всі знають, що урожайність залежить в першу чергу від сорту. Але не тільки. Урожайність залежить від багатьох факторів. Це і склад ґрунту, і температура, і підкормки. Щоб отримати урожай, треба, по-перше, щоб зав'язалось багато завязі. І по-друге, щоб плоди із завязі виросли. Для того, щоб всі квіти на рослині запилились, звичайно обробляють рослини борною кислотою. Саме бор в першу чергу стимулює зав'язуваність. Але бор з борної кислоти не засвоюється повністю, тому краще купити спеціальний препарат зі вмістом бору. Найкраще це хелатин бор. В ньому бор в легкодоступній формі, пакетик п'ятдесят мілілітрів розводиться в десяти літрах води і оприскуються рослини. Так ви будете впевнені на сто процентів в результаті. Зараз з'явилось багато препаратів регуляторів росту, при обробці якими забезпечується зав'язуваність на сто процентів чи майже на сто процентів. Але всі вони мають побічні ефекти. Наприклад, препаратами зав'язь, бутон треба обробляти тільки квіти. При попаданні на плоди вони загальмують їхній розвиток. Є ще препарат партенокарпін, але ним можна обробляти лише в тому разі, якщо ви не будете з цих рослин збирати насіння.
Друзі, я не розповідаю докладно про сорти, які ви бачите. Для цього були і будуть інші відео. Сьогодні тільки знайомлю з нашими урожайними сортами, бо сортів багато і щоб вам серед них було краще орієнтуватись. Взагалі помідор створено дуже багато сортів, тисячі. Мабуть, це лідер серед всіх овочів по сортовій різноманітності. Я знаю, що серед вас є городники, помідорні маніяки, які, як і я, вирощують сотні різних сортів і постійно шукають нові гарні сорти. Діліться в коментарях, які смачні урожайні сорти ви вирощували. Це допоможе нам ще покращити нашу колекцію. Наш обзор закінчено. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. В слідуючому відео обзор самих смачних низькорослих сортів нашої колекції. Всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру і до зустрічі!